Цьогорічні зміни у пенсійному законодавстві втілилися у відповідну реформу. Підняття пенсійного віку жінок та чоловіків державних службовців актуальне і на наступний рік. Однак можна скористатися своїм правом виходити на пенсію раніше.
До 2015 року, до 1 січня 2015 року, жінки, які в цей період набувати будуть стажу 55 років, вони мають право виходу на пенсію у 55 років, так, але з одним але, розмір пенсії буде на 0,5% щомісяця зменшуватися, тому що не допрацювали вони свій пенсійний вік. Чому? Якщо, наприклад, жінка сьогодні має 55 років, вона має право на пенсію, вона захотіла вийти так, а згідно закону вона має право на 57 років. Тобто 2 роки вона повинна ще була працювати. Но вона скористалася правом на зменшення пенсійного віку. Тоді оцей відсоток зменшується.
Пенсійне забезпечення громадян, які легально працюють за кордоном, цьогоріч розповсюдилося і на сусідню Польщу. Відповідна міжнародна угода от-от вступить у дію і дозволить отримувати пенсії та інші виплати за стаж роботи поза межами України.
Люди, які працювали в Польщі, вони будуть мати право отримати пенсію з Республіки Польща за відпрацьований стаж на її території. І так само громадяни, які переселилися з України в Польщу і мають український стаж, будуть отримувати українську пенсію в Польщу.
В області почали роботу 5 приймалень пенсійного фонду за принципом єдиного вікна. Як стверджують спеціалісти фонду, якість обслуговування пенсіонерів за цим принципом зросла.
Починаючи з 2012 року в єдиних вікнах у п'яти управліннях у нас надано консультацій майже 200 тисяч консультацій у єдиних вікнах.
24 грудня – останній день нарахування соціальних виплат у поточному році. Прийняття бюджету на наступний рік ще попереду, загальний обсяг пенсійного фонду поки не розрахований. Однак виплати пенсіонерам обіцяють без затримок і до нового року, і у наступному святковому місяці.